Друзі, всіх вітаю! Це школа для собачок DRED. І в нас виникло спірне питання з нашими підписниками. Періодично вони його піднімають. Дивіться, чи нормально, коли власник віддає в школу свою собаку на навчання, а не займається сам? Я розкажу свою точку зору, а ви, будь ласка, напишіть свої варіанти внизу в коментарях. Це буде і корисно, і цікаво для тих, хто нас дивиться. Ми ж відповідальні собаковласники, так? Тому давайте разом розберемо це питання. Я скажу тільки за себе, як я рахую. Дивіться, нам написали повідомлення. Чи нормально, коли віддають собаку на навчання, брали для себе, а займаються кінолог, чи буде вона потім слухатися власника? Я від себе що хочу сказати? Я батько 8 дітей. Якщо я буду займатися і навчати своїх дітей писати, читати, кататися на роликах, на велосипеді, плавати, малювати, фізиці, алгебрі і всім іншим питанням буду навчати свою дитину, по-перше, не хватить мого життя, і для того, щоб навчати, треба мати кваліфікацію, треба пройти курси, треба здати екзамени, треба розуміти, що я вже в цьому розуміюсь і можу навчати. Прості приклади такі, як з телефоном. Неважливо, хто збирав той телефон, яким я користуюсь, я користуюсь функціями. Тобто я беру телефон, набираю, дзвоню, чи я знімаю камерою. Мені не цікаво, які руки збирали цей телефон, на якому заводі його збирали. Я користувач, я беру і користуюсь. Я до чого це зараз вам говорю. Якщо ви віддаєте свою собаку, собака вивчила команди, навики, як себе поводити, як правильно це робити. І це навчав професіонал, спеціаліст, який вміє це робити, він на це навчався, знає поведінку собак, нервову систему і всі інші задачі він розуміє, як виконуються, як закріпляється, щоб собачка розуміла ці процеси і навчилася. Так само привожу приклад з дитиною. Дивіться, я не вмію їздити на велосипеді і віддаю свою дитину в школу, де її навчать їздити на велосипеді. Чи на роликах, чи на коньках, неважливо, чи плавати. Я віддаю, вона цьому вчиться, і після цього вона має навичку плавати, їздити, там, кататись, да, вона вміє, забрати її не можна. То чому, коли собачку віддають в школу і кажуть, що це ненормально, треба, щоб власник навчав. Якщо я власник собаки, я юрист, чи я айтішник, я займаюся юридичними справами, для того, щоб мені навчити свою собаку, мені потрібно пройти курси кінолога, Витратити більше 2 місяців часу на базові курси, щоб пройти їх, потім здати екзамени, потім приступати до своєї собачки, щоб її займатися. Я буду 2 місяці не працювати на основній роботі, щоб стати кінологом. Питання, навіщо мені це? Я не буду цим користуватися в майбутньому, я не буду навчати собак. Якщо я батько 8 дітей, це не значить, що я повинен навчати всьому своїх дітей з самого початку, від садочка, школи, інституту, тому що ненормально, коли ти завів собі дитину і не займаєшся її. Кожен професіонал повинен займатися своєю справою. В садочках є няні, в школі є вчителі, в інституті є викладачі. Якщо я віддам своїх дітей на інші якісь курси, плавання, гра в теніс, ролики, ковзани, вони навчаться навичці і будуть пам'ятати це все життя. Це забрати в них не можна. Тому хочу задати питання, а якщо собаку віддають в школу і цим не буде займатися тою рутиною, 2 місяці, 50 днів не буде займатися власник, але собака вивчить ці команди і потім він навчиться керувати собакою і зможе давати команди, а собачка буде виконувати. Ви розумієте, що я хочу донести? Тому я хочу донести головну інформацію. Кожен повинен займатися своєю справою. Якщо ви юрист, займайтесь юридично. І ви замовили послугу, навчання собаки, її навчили, навички навчили, вона їх вміє, знає, потім вам показуємо, як їми користуватися. Ви проходите невеличку практику, там 5-7 днів, щоб знати ази, як давати команди і як робити, щоб собачка їх слухалася. В принципі, все. Ви так само тільки користуєтеся тим, що навчили. Вам не треба знати ази, як з чого складається телефон, які там запчасті, щоб їм користуватись, дзвонити чи знімати на камеру. Це прості приклади. Якщо у вас є інші приклади, напишіть їх, будь ласка, в коментарях. І ця спірна тема цікава конкретно як для мене, так і для вас, і для інших власників собак. Чи нормально, коли віддають в школу, навчають, щоб вона була розумна, слухняна, а потім власник користується тими командами, якими навчають в школі. Нормально це чи ні? Якщо ні, напишіть чому в коментарях. А ми почитаємо і відповімо теж на це питання. Якщо це відео було корисним для вас, то поділіться їх з друзями, знайомими, і вони теж здобудуть щось трішечки корисного. А з вами побачимося в наступних роликах. Якщо вам цікаві якісь теми, напишіть, будь ласка, теж в коментарях, ми їх розберемо і знімемо для вас ще якісні, круті навчальні матеріали для собачок.